Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Поки одні львів'яни розбудовували державу та демократію, інші розкрадали державне майно. Наївні люди вірили, що у суверенній державі одразу зникнуть хабарництво та усі негаразди. Що це, мовляв, породження тоталітарної системи та неукраїнської влади. Тому усі кинулися воювати за незалежність, забуваючи про економічну складову. Саме цим можна пояснити дитячу наївність львів'ян під час ваучерної приватизації вже за незалежної України. Ваучерна приватизація базувалася на обмані більшості меншістю. Як гриби після дощу з'являлися інвестиційні компанії, які за безцінь скуповували у населення приватизаційні сертифікати, або ж приймали їхні акції для подальшої приватизації підприємств, обіцяючи в майбутньому захмарні дивіденди. Шляхом карколомних махінацій втрачався слід початкового вкладу, і у такий спосіб вкладники залишалися з пустими кишенями, а скоробагатьки ставали мільйонерами.
Жизнь прекрасна, как вечерняя звезда. Жизнь прекрасна, как прозрачная вода.
У ринковій конкуренції поширювалися жорсткі прийоми і методи боротьби. Одним із апробованих методів була купівля підприємства конкурентами, аби довести його до цілковитого банкротства і подальшої ліквідації. Така тактика була досить успішною і майже недоказовою. Так було зроблено з колись потужним львівським автобусним заводом, якого знищили російські власники. Щастило одиницям, наприклад, кондитерській фабриці «Світоч», яку придбала корпорація «Нестле», і внаслідок зміни власника змінився не лише асортимент товару, але й ринки збуту. Але більшість великих промислових підприємств Львова не витримали випробування часом і ринковою економікою.
Фактично з нуля почала розвиватися податкова служба. З нею відбувалися різні метаморфози – від цілковитої безпорадності до рівня державного рекетирства. Львівська податкова у різний час виконувала різні функції. Була джерелом збагачення окремих осіб, засобом руйнування конкуруючого бізнесу, чинником політичного тиску. Під час Помаранчевої революції вона вважалася найодіознішим об'єктом, проти якого був скерований гнів львів'ян. Постійними поборами податкова радше гальмувала розвиток приватного бізнесу, аніж стежила за дотриманням фінансового законодавства. Податковий терор малого та середнього бізнесу, махінації з поверненням податку на додану вартість – такою запам'яталась львівська податкова у часи президентства Леоніда Кучми. На відміну від міст Сходу України, звідки люди їхали на заробітки переважно до Москви і Сибіру, львів'яни почали освоювати ринки Польщі, Італії, Португалії, Чехії, Словаччини. Але, на жаль, окрім зароблених грошей, які вони присилали додому, руйнувалися цілі родини, та й діти росли без батьків. Внаслідок інвестицій від заробітчан у Львові почали зростати ціни на житло, адже купівля нерухомості вважалася кращим збереженням коштів, аніж банки. Комунальне господарство Львова у дев'яностих роках було вкрай запущеним. Десятиліттями не відбувалася жодна модернізація. Водопостачання здійснювалося погодинно дві-три години зранку і ввечері. Одним з найбільших недолугих рудиментів радянської спадщини можна назвати житлово-експлуатаційні контори – ЖЕКи. Це був взірець невдалого, халатного і бездарного господарювання, бездонна прірва, яка висмоктувала гроші з мешканців. У Львові того часу постійно були проблеми з прибиранням та вивозом сміття, снігу, несвоєчасним початком опалювального сезону, численними аваріями інженерних мереж через природні причини та людську недбалість. На той час Львів уже майже сорок років експлуатував невпорядковане звалище, яке вичерпало свої можливості. Під звалище використовували два великі яри на околиці села Великі Грибовичі. Врешті-решт, це призвело до людської трагедії та забруднення навколишньої екології. І ця проблема існує і досі, попри обіцянки влади вирішити цю одвічну проблему. Але, попри усі міські негаразди, увесь світ дізнався про Львів як архітектурну перлину Європи. У далекому японському місті Кіото дев'яносто восьмого року вирішили – Львів вартий того, аби потрапити до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Саме це історичне рішення дало поштовх для теперішніх туристичних рекордів.
Те, що ми це зробили, це було, ну, неймовірно, революційно. І Ця, е, це внесення до списку дійсно це революційне, воно давало нам можливість точно так само розвинути і зберегти, і показати Львів історичний, оці наші неймовірні, абсолютно ні з чим не, не, не порівнювальні пам'ятки, які ми маємо тут. З, е, можл-, ми мали можливість їх належним чином відреставрувати.
У другій половині дев'яностих львівська молодь ініціює запровадження нових нечуваних у нас раніше свят. Набуває широкого розмаху святкування Дня Святого Валентина. У наступні роки надзвичайно популярним стає Геловін. Міжнародний жіночий день восьме березня українцям не вдалося відправити на смітник історії. Воно і надалі популярне, але не в усіх регіонах. Однак поряд з ним у другу неділю травня набуває поширення і свято Матері. Відмирає і двадцять третє февраля День Совєтської армії. Але його наполегливо продовжують святкувати львівські комуністи та інші проросійські сили. Також залишаються у минулому жовтневі свята, річниця більшовицького перевороту. Натомість у державі стають вихідними Різдво, Великдень і Трійця. У цей період надзвичайно модними стають гороскопи і щорічні символи східного календаря. Молодь масово купує одне одному фігурки мавп, щурів, кабанів і корів. У дев'яностих роках молодь і надалі вдягається здебільшого на базарах. Типовий підліток тоді одягався у широкі штани, бейсболку, за спиною модний наплічник-рюкзак, а у вухах навушники від плеєра. Бейсболки стають надзвичайно популярними серед усіх вікових категорій. Навіть сільські дідусі прощаються зі звичними радянськими кашкетами і вбирають бейсболку. Особливим шиком було одягнути її задом наперед. Серед зимових головних уборів найрізноманітніші в'язані та трикотажні шапочки. За років десять у кінці двотисячних такі шапки стануть прикметною рисою суспільних низів, зокрема безхатченків. У середині дев'яностих серед дівчат стають модними татуювання і пірсинг, які у Радянському Союзі вважалися субкультурою кримінального світу. Окремі дівчата починають робити собі тату навіть на сідницях та інших інтимних місцях, чим до сердечних приступів доводять своїх батьків. Трохи згодом і хлопці починають чіпляти собі кульчики до носа і брів. Серед старших чоловіків знову з'являється мода на бакенбарди, яка була у занепаді від шістдесятих років. У громадських вбиральнях нарешті з'являється туалетний папір замість рівно нарізаних клаптиків газет. Перші секонд-хенди на початках з'являються у приватних помешканнях, а вже потім дрібні підприємці почали орендувати для продажу цього краму приміщення.
Спочатку речі продавалися поштучно, потім на вагу. Львів'яни отримали можливість придбати імпортні речі за копійки, нехай навіть трохи поношені. Адже джинси, за які у радянські часи люди віддавали цілу зарплату, а то й дві, тепер можна було придбати за ціну буханця хліба. Відтоді у Львові навіть безпритульні стали ходити у фірмових речах. Від дев'яностих років серед багатих людей започатковується західна традиція – виставляти біля смітників поблизу будинків непотрібні речі – одяг, взуття, предмети побуту і навіть старі меблі, аби люди з мінімальним достатком могли ними користатися. Головна подія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – у Львові відбувся саміт – з'їзд очільників Центральної та Східної Європи. Керманичі Австрії, Болгарії, Німеччини, Польщі, Румунії, Словенії, Угорщини, України та Чехії приїхали, аби обговорити політичну ситуацію у Європі. На підготовку до саміту Львів отримав таке фінансування з державного бюджету, яке б у звичайних умовах розтягнулося б на декілька років. На ці кошти було відреставровано чимало будівель – палац залізничників, РОКС, будинок вчених, переобладнано готелі, відремонтовано аеропорт, дороги, площу перед оперним театром, вуличні ліхтарі. Щоправда, місто чепурили тільки там, де оновлені фасади могли побачити глави держав. Тодішній мер Львова Василь Куйбіда згадує, президенти встигли і місто оглянути, і навіть випити львівського пива.
Ходили пішки по Львову, і от з Гавелом ми ось тут пили пиво <laughs> разом. Ця зустріч мала велике політичне значення. Велике політичне значення. Україна ставала в центрі політичних процесів у Центральній і Східній Європі, Європі і е, проголошувала себе таким чином ну, регіональним лідером. Місто стало е, таким західними дипломатичними воротами.
Стільки президентів місто не бачило ані до, ані після цієї події.